Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Це відео буде про те, як я брала участь у спільному проєкті «Тиждень стартів жовтень», який організувала Оленка Буганова з каналу Elena Buganova Handmade. Вона зібрала усіх українських дівчаток-рукодільниць, які разом стартують багато-багато проєктів. Інформацію про всіх наших дівчаток я залишу в інфобоксі під відео. Ви зможете пройти по силочках і подивитися. Всі дівчатка зібрані у групі в Телеграмі, ми там спілкуємось і ділимось різною інформацією. Зараз буде серія підключень моїх стартів, а потім я вам покажу, що я настартувала. До речі, зараз на екрані трішки видно моїх процесів. Отже, мої підключення. Ось, дівчатка, це буде мій перший проєкт, який я розпочну на цьому тижні. Нещодавно я купила ось таку пряжу Himalaya Socks. Хочу дуже спробувати в'язати цією пряжею. Вона така на дотик дуже-дуже м'якенька. У 100 грамах тут 400 метрів. В'язати треба на спицях 2, 2,75, гачок 3,75. У складі 75% шерсті суперваш і 25% нейлону. Це колір номер 14002, ну, і лот 7449. В'язати я буду ось на таких спицях. Це я знайшла у своїх закромах цим спицям уже років і років. Я не знаю, скільки, більше 20, напевно, так точно. Хочу, напевно, це двієчка, я так гадаю. У мене нема чим поміряти ці спиці, але якщо прикласти до лінієчки, я думаю, що це двієчка. Хочу спробувати в'язати ці носочки технікою Magic Loop. Ніколи ще не в'язала цією технікою. Ну, хочу спробувати. Побачимо, що вийде. До речі, носочки повинні вийти ось такі гарненькі, полосатенькі. Ну, спробую, а тоді побачимо.
Це моє наступне підключення. Дівчатка, розпочала я в'язати шкарпетки на ось цих спицях своїх, оцим Magic Loop'ом. Нічого в мене не виходить. Ось пров'язала всього два рядочки. Важко мені в'язати Magic Loop'ом, ця льоска постійно в мене щось плутається. Знаєте, що найбільше мені не подобається в цьому способі в'язання, що постійно потрібно ось тут, ось так от совати ось цю спицю, коли ось тут дов'язав, і треба отут. В общем, поки сунеш оцю спицю, я б уже пров'язала один рядочок. Совала я совала ці два рядочки, відложила, достала свої спиці тріо і ось розпочала такий свій проєктик, ось свої шкарпеточки. Все-таки на цих спицях тріо мені найгарніше в'язати. Дуже вони мені подобаються. Буду продовжувати далі. До наступного підключення. Сьогодні вівторок, 3 жовтня, і я розпочинаю свій новий проєкт. Я буду в'язати шкарпетки із отакої чудової пряжі Alize Superwash Comfort. Тут 75% шерсті Superwash і 25% поліаміду. Ось, до речі, на цій картинці показано, які будуть носочки. Картинка в цьому випадку співпадає із кольором цих ниточок. Дуже красиві, вони мені дуже подобаються. Я так хотіла цей колір. Вони підходять для машинного прання. Ось, в'язати я буду на ось таких спицях тріо. Сьогодні середа, 4 жовтня, і сьогодні я розпочинаю в'язати свої нові шкарпеточки. Це будуть шкарпеточки методом Helix. Ще я ніколи таким методом не в'язала, але хочу дуже спробувати. У мене залишилися залишки ось такої ниточки Artisan, зовсім трішки. І до неї я взяла також Artisan ось такого жовтенького кольору. Думаю, що повинно вийти непогано.
Так, це моє наступне підключення. Сьогодні четвер, 5 жовтня. Я знайшла у себе ось таку кучку ниточок. Хочу їх усіх перетворити на гарненькі гарбузики. А то дивлюся, всі дівчатка вже понав'язували собі гарбузиків, а в мене немає. Як це так, що в мене немає гарбузика? Потрібно виправляти цю ситуацію. Тут різні ниточки, в основному тут акрил, але є і напівшерсть. Ну, гадаю, для інтер'єрних іграшок по типу гарбузика вони підійдуть. Ось ці клубочки, вони показуються як голубі, але насправді це сірий. Бувають же сірі гарбузики. Думаю, повинно вийти щось гарне. Сьогодні п'ятниця, 6 жовтня, і я вирішила розпочати ще один проект. Це будуть маленькі шкарпеточки для новонароджених. Для них я взяла ось такі ниточки Alize Baby Wool, рожева і сіренька. У неї в складі 40% шерсть, 40% акрил і 20% бамбук. 50 грам, 175 метрів. В'язати ці шкарпеточки я буду гачком. Ось такий в мене гачок. Тут, до речі, написано, гачок потрібен 1-3 мм. В мене гачок 3 мм. Дуже хочеться спробувати. Думаю, що буде непогано. Так, сьогодні субота, 7 жовтня. І я ось розпочала в'язати свої шкарпетки гачком. Це повинні бути малесенькі шкарпеточки на 3-6 місяців. Ось так вони в'яжуться напівстовпчиками. І виходить нібито такі петельки, схожі, як ніби воно зв'язане на спицях. Але у мене дуже малий гачок. Мій гачок 3 мм, Погано видно. Він дуже малий, бо я взяла в'язати у дві ниточки, і воно, оце полотно, дуже-дуже товсте виходить, дуже. Прям <laughs> як валянок. О, оце з'явився справжній колір ниток на мить. В общем, я думаю, що я буду це все розпускати і або брати інший гачок, або, мабуть, я ці ниточки залишу в'язати спицями, а для цього мого проєкту носочки гачком я оберу, мабуть, інші ниточки. Ось такі справи. А тепер я вам хочу показати мій фінал. Що ж в кінці тижня стартів у мене зв'язалося. І почну я з свого першого старту не старту, який у мене ось змотався назад у клубочок. Це я хотіла зв'язати дитячі шкарпеточки для новонароджених гачком. Я знайшла майстер-клас однієї дівчинки на Ютубі і хотіла по цьому майстер-класу зв'язати. Але я не додивилася, в мене ниточка Alize Baby Wool у 50 грамах 175 метрів. А в майстер-класі дівчинка брала ниточки Gazzal Baby Wool, і там у 50 грамах 100 метрів і гачок 4. Але вона там зазначає, що можна із цих ниточок в'язати, але тоді у дві ниточки потрібно в'язати. Але в мене вдома є гачок тільки номер 3 найбільший. Я спробувала, і в мене нічого не вийшло. І я цей свій проєктик розпустила. І гадаю, що, мабуть, ці ниточки підуть у мене на інший проєкт. А ці шкарпеточки за майстером-класом я все ж таки зв'яжу, але пізніше. Потрібно мені купити ниточки і гачок. Ось такий в мене старт-не старт. Також я стартувала, ось у мене це буде тиквочка. Це ниточка акрил, в'яжу я в 4 ниточки на спицях тріо. Ось стільки я за один вечір вспіла пров'язати. Це мій перший такий стартик. Дуже хочеться мені нав'язати тиквочок інтер'єрних. Ось так. Наступний мій старт – це були шкарпеточки хеліксом. Я їх в'яжу на 5 спицях, номер 2. Ниточка в мене Alize Artisan. В'яжу я одразу по дві шкарпетки. Ось одна шкарпеточка, тут тільки резиночка в мене зв'язалась, а друга шкарпеточка, ось я зв'язала вже трішки халявки. Ось такий в мене старт. Наступний мій старт – це ось такі шкарпеточки із Alize Comfort Socks, мабуть. Тут я встигла зв'язати резиночку і халявку. Один і ось другий. Дуже мені подобається ця ниточка, і за кольором, поєднання кольорів дуже гарне, і тактильно вона дуже така приємна-приємна ниточка. Дуже швидко в'яжеться. Ось такі в мене починання. До речі, це будуть шкарпеточки на 45 розмір. І хочу, щоб була така висока халявка, ще в 2 рази більша, десь отак. Ось таке в мене починання. І ще один старт. Це ниточка Himalaya Socks. Я заявляла, що буду їх в'язати на ось цих спицях методом Magic Loop, але у мене нічого не вийшло. Це зараз вони в мене пересняті просто на ці спиці, тому що спиці Тріо мої зайняті. У цьому старті я змогла пров'язати тільки резиночку 2 на 2. Ось такі в мене старти. Один, другий мій старт. Ось цей третій старт. І четвертий мій старт – це моя майбутня тиквочка. І ось цей вдалий-невдалий старт, цей клубочок. Я буду приймати також участь у наступному спільному проєкті, який починається з понеділка, завтрашнього дня, із 9 жовтня. Це буде така гра «Магічний кубик», там, де Оленка буде кидати кубики, і кожному процесу Присвоюється свій номерочок, і який кубик випав, той процес сьогодні в'яжеться. Я надіюся, я не розпочинала стільки стартів, що мені буде що пов'язати в магічному кубику. Дивіться мене далі, я буду показувати свої просування. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, до побачення!